Всім доброго дня! Просили мене показати, як ми працюємо з нашою зимовою цибулею. Показую зараз, бо є що показати, раніше не було що показати. Дуже довго цього року цибуля зимова сходила. Є навіть десь випади, щось ми трошки навіть от досаджували. Видно, така зима або така якість цибулі. Що нам зараз саме головне по цибулі? Це розігнати її кореневу систему, саме зараз фаза її нарощування кореневої системи, захистити її від шкідників. Всі знають, що зараз, коли все цвіте, черешня, вишня, акація, вже всі мухи вилітають, і вишнева, і цибулева муха. Тому треба зараз її захистити від шкідника. І одночасно ми робимо профілактику хвороби. Профілактику хвороби не всім треба, кого цибуля пропадає, то треба зробити профілактику. Щоб потім мені не писали, що я там щось неправильно говорю. Кого цибуля гарно росте, не пропадає, нікого не заставляє робити профілактику хвороби. Давайте перше щодо підживлень. Підживлень робив мінімум, тільки пролив аміачною селітрою плюс сульфат магнію, так як на чеснику. Як на чеснику показував підживлення під корінь, так тут зробив таке підживлення. Оскільки довго вона сходила, то за березень-квітень вийшло тільки одне підживлення. З цибулею треба обережно з підживленнями, бо якщо переборщити з азотом, вона просто вся ляже. Коли вона не вкоріниться і не набере сили, вона може просто вся лягти. Зимовій цибулі роблю обережно підживлення, поступово. Аміачну селітру і сульфат магнію це я не рахую за підживлення, це таке базове, це треба, щоб вона відійшла від зими. А перші два підживлення, то я стараюсь робити фосфорне і кальцієве підживлення. Фосфорне буду робити тринадцять, сорок, тринадцять. Значить, тут у нас тільки тринадцять азоту, сорок фосфору і тринадцять калію. Що нам дасть фосфор? Нам фосфор дасть те, що цибуля вкоріниться. Коли вона вже вкоріниться, набере силу, тоді вже можна давати якісь більш потужніші підживлення, наприклад, курячки чи якісь азотні підживлення, наприклад, рівні добрива, все по двадцять. Поки що даємо слабеньке фосфорне підживлення. У нас тут і магній, у нас тут є амінокислоти, стимулятори росту і мікроелемент. Все, що потрібно зараз нашій цибульці весною, поки вона ще мала. Буду робити таке підживлення під корінь, проливати, столова ложка на десять літрів води і проливати цибульку. Що проливати, а не розсипати? Бо якщо проливати, наприклад, ще під дощик, таке підживлення швидко зайде в корінь, поки розсипати, поки воно розчиниться якесь добриво. Таким водорозчинним добривом саме краще. Можна його замінити на просту нітроамофоску, можна її розчинити нітроамофоску в теплій воді і також пролити цю цибульку. А можна просто нітроамофоску розкидати в міжряддя і ці міжряддя зворушити або під дощик, щоб нітроамофоска пішла в землю. Після цього підживлення дивимося днів сім-десять, як наша цибуля росте, чи не пішла сильно вона в ріст, чи не пішло сильно рости пір'я. Якщо сильно росте, наступне підживлення трошки відтягуємо. Наприклад, через десять днів можна зробити вже підживлення. Якщо цибуля нормально розвивається, не лягає, Можна робити далі підживлення кальцію. Далі переважно я роблю кальцієву селітру, можна кальцієву селітру розсипати, це набагато легше. Ну, кальцієва селітра трошки дорожче добриво, тому є сенс його також розчинити у воді, гарно розчиняється, і пролити міжряддя. двадцять-двадцять п'ять грам кальцієвої селітри, проливаємо міжряддя. Звичайно, якщо багато цибулі, можна розсипати кальцієву селітру так само, от як нітромофоску, кальцієву селітру розсипається і заробити в ґрунт. Бажано, щоб ґрунт вологий був, щоб добриво в сухій землі не лежало. Що нам дасть ці два підживлення, фосфор і кальцій? Розвиток, нормальний розвиток кореневої системи. На першому етапі нам треба розвинути кореневу систему, щоб цибулька могла харчуватись самостійно, щоб від нас вона вже не залежала. А потім ми вже будемо розвивати її зелену масу. Хто б там що не писав, вважаю, що фосфор, фосфорне підживлення, потім кальцієве підживлення саме краще для рослини на самому старті. Оскільки в нас вже були дуже високі температури, і вже двадцять три, і двадцять чотири, і двадцять п'ять, вже знаю, у когось і були і тридцять градусів, вже всі мухи повилітали, вже в нас вишня, черешня доцвітає, тому треба зробити обов'язково профілактику цибулі, нашому часнику від шкідників. Знаю, що там роблять і соллю, і проливають нашатирним спиртом. Все це дуже добре, але я вам хочу сказати, що переважно, якщо ви бачите, що у вас кожен рік є проблема з цибулевою мухою, то я би на вашому місці не експериментував. Звичайно, можна експериментувати там з нашатирним спиртом, з сіллю, це частково допомагає. Я вже переважно роблю профілактику хвороби, додаю інсектицид. Звичайно, для цибулі, яку ми не будемо брати у їду. Якщо ви плануєте ще цибулю їсти, це ще перо, то інсектицидом, звичайно, не обробляємо. Саме краще від цибулевої мухи себе зарекомендував Енджіо. Це у нас інсектицид широкого спектру дії. Він застосовується і по деревах, можна застосовувати до цибулі. Має дві діючі речовини. Він саме в цей період, поки ця муха вилітає, він захистить нашу цибульку. Саме це такий важливий період. Хто вирощує цибулю, наприклад, ще на продаж або там на дуже великий врожай, то вони ще через два-три тижні ще раз повторюють. Ну, я думаю, для домашнього вирощування один раз саме цей критичний період обробити Енджіо, цього буде достатньо. Його дається три і шість міліграм на десять літрів води. Але я би на вашому місці сам Енджіо не давав, я би скомбінував його з профілактикою хвороби. Наприклад, в нашій місцевості, в нашому районі цибуля часто хворіє. Можна застосовувати до цибулі різні препарати, є більш сильні, є слабші препарати. Кожен, в принципі, вже орієнтується, як з хворобами цибулі. Можна робити одну обробку, дві, навіть три роблять. В промислових плантаціях роблять до сімнадцяти обробок різних.
І по шкідниках, і по хворобах, і по бур'янах. Так що, якщо хтось напише мені, що от ви там покропили раз, це раз, це взагалі ніщо. Якщо ви йдете на базар і купляєте цибулю, вона була до сімнадцяти разів оброблена різними пестицидами. Тому до цього енджу я, наприклад, даю квадріс. Квадріс у нас універсальний препарат, він йде у нас по всіх хворобах, досить універсальний фунгіцид, має невеликий строк очікування, тому ніяка хімія не залишиться вашій цибулі. Можна, звичайно, квадрісом повторювати, або, наприклад, брати більш потужніші препарати. Наприклад, багато хто зараз обробляє ридомілом цибулю і чесник, навіть ридомілом Gold R, цим старим, що має там ці такі досить токсичні речовини. Ну, я думаю, що в домашніх умовах обробляти вже цибулю ридомілом, ну, досить не потрібно. Тому, якщо у вас помірні такі хвороби, то я думаю, що квадріс вам допоможе. Тому у нас отаке сьогодні відео за нашу цибулю. Всім дякую за увагу. Якщо будуть якісь питання, я відповім в коментарях. Цибуля зимова досить непогано получається. В нас, наприклад, сама краща зимова цибуля, тому всім рекомендую. Але, звичайно, тут треба з нею попрацювати, захистити від хвороби, захистити від шкідника, і тоді буде з неї толок. Всім бажаю підживити, захистити гарну свою цибулю, всім бажаю гарних врожаїв і мирного, мирного неба.